В першій частині проходження ми дізналися, що Ксалатат несподівано стала нашим союзником, а тепер починається справжня драма патчу. Чи можна довіряти тому, хто ще недавно був ворогом? У цій серії ми нарешті побачимо, до чого призведе цей небезпечний союз. І повірте, далі буде лише гарячіше. Можливо, ми вигнали саботажників з купола та відремонтували його систему, але це не означає, що тіньова варта залишила мої куполи в спокої. Вони все ще ховаються на периметрі, намагаючись знайти спосіб добути величезні обсяги дорогої енергії, необхідної для живлення куполу. Я потребую, щоб ти відбив їхні атаки, тоді, можливо, ця загроза справді закінчиться. А ми не можемо дозволити тобі патрулювати периметр цього купола, як морська варта, що бореться з нападниками вічно. Нам потрібне постійне рішення, щоб ми могли продовжити нашу благородну місію. Візьми ці кристали, вони налаштовані на магію захисту купола. Просто розмісти їх біля стратегічних частин периметра, щоб зміцнити магічну оборону. Що? Цього разу це не трюк. Якщо цей купол вибухне, я ніколи не зможу знищити деменцію. Ну, що ж, Ксалатат несподівано перетворилась на дуже доброго ен пі сі. Трохи часу наодинці, щоб все встигнути, я обожнюю спостерігати, як ти працюєш.
Alleria has been
Аллерія була мовчазною, гадаю, вона досі сердиться на мене через Даларан.
angry with me about
Блін, бачите, і Ксалатат постійно про Аллерію думаю. У них це взаємно. <laughs> Переживаю, чому Аллерія на неї гнівається.
There aren't many who Alleria trusts, aside from Locus Walker.
Не так багато тих, кому Аллерія довіряє, окрім Локуса Вокера.
A foolish exception to a wise rule.
Безглузде виключення з мудрого правила. Хм. Тобто це був план Ксалатат, щоб спокусити Аллерію та подружитися з Локусом Вокером.
Let's destroy the All-Devouring.
Спочатку знищимо Деменсіуса, а потім подивимось, що буде з нашим партнерством.
Then we see what becomes of our partnership.
Бачите, нас цей тимчасово нам допомагає. Поки колишнього <laughs> не знищимо. Це має забезпечити безпеку цього купола, а чи змусить нас Венарі проходити ще через якісь перешкоди? Я, ага, я вже бачу ці меми. Аллерія, ти знищила Даларан, ледь не вбила Кадгара, як ти можеш, також Ксалатат. Хіба таке колись було, не пригадаю. <laughs> Тому треба поспішати, поки Ксалатат не забула на що ми тут. <laughs> Або поки я не забула. <laughs> Добре, це дасть нам достатньо часу, щоб забезпечити купол. Я не можу ще віддати Свою стрічку, Milaaha, не поки тіньова варта атакує мій екодом із їхнього табору в зубчастих піках. Візьми бій до них. Якщо ти знищиш їхні сили, вони зупинять цю атаку. Приведи учня Локус Вокера Алерію, вона виглядає так, ніби знає, як постояти за себе в бою. Вона також постійно кидає погляди на Гарбінгера, а в мене немає часу бути миротворцем між цими двома. Блін, всі, всі помітили, да, що Алерія цей кидає погляд на Ксалатат.
I must protect God's camp, and I'll give my reshilling to the cause.
Знищить табір тіньової варти, я віддам свій рибан на справу.
I'll go with the champion. Meet me at the camp.
Я піду з Milaaha, зустрінься зі мною в таборі. Я думаю, Ксалатат буде недовольна.
Sharp as a blade, aren't you?
Моя оборона вб'є тіньового стража, який може загрожувати нашій маленькій угоди з дорогою Венарі. Я знаю, що ти, мабуть, дуже розочарований вбивати це те, що ти вмієш найкраще, чи не так?
Keep your enemies close.
Її темна сторона. Чи її темна сторона Ксалатат? <laughs> Ефірна армія живе за рахунок своїх енергетичних сифонів. Сифон? <laughs> Перерви потік енергії, знищивши їх вежу сифона, і армія відступить. Це одна з їхніх слабкостей, як і слух. Зазвичай я б не ділилася секретами їхньої поразки, але вони зрадили мене і назавжди житимуть з наслідками. Сифон має контрольну панель, яку можна перезавантажити, щоб зруйнувати систему. Вона буде захищена бар'єром порожнечі. Алерія може зняти його з тебе. Зціляй і володарюй. З усіх ресурсів на полі бою війська є найменш цінними. Я відправила достатньо на їх загибель, щоб знайти це як факт. Якщо ми хочемо захистити цей купол для Венарії та отримати її стрічку, нам слід знищити їхні гармати. Ці гармати варті життя всіх їхніх солдатів. Знищ їх, і їхні командири дадуть сигнал до відступу. Більшість польових командирів ніколи не визнають цього. Адже це погано позначається на моральному стані, але ти, здається, той, хто може впоратись з незручними істинами. Коротше, нам тепер дає квест Ксалатат. Що, що може бути краще? <laughs> Я відчуваю, Ксалатат кружляє навколо тебе, не слухай її брехні.
Don't listen to her. I about what happened to Karesh.
Я не той, хто брешу тобі про те, що сталося з Карешем. Вони, <laughs> вони через мене розмовляють. З вами все в порядку? <laughs> Знаєте, це коли всі яких коханці посварилися чи друзі. Їм треба хтось третій, щоб розмовляти. <laughs>
I don't know who to trust anymore, but we can't lose track of Xal'atath.
Я вже не знаю, кому можна довіряти, Milaaha, але не можемо втратити слід за Ксалатат.
Stay with her.
Залишайся з нею, нехай думає, що ти її чемпіон.
Think you are her champion.
Ти думаєш, Алерія, вона тобі не чує?
Я відчуваю, що вона кружляє навколо тебе. М-м, давайте будемо її обманювати прямо поряд з нею. Це коли в школі з трьох подружок дві посварились. Ага, да, це той самий випадок.
There is much left to do.
Я відчуваю, що Локус Вокер і Венарі щось від мене приховують. Якась таємниця. Під час війни поглинання, про яку вони не хочуть, щоб я дізналася. Ксалатат використовує цей сумнів, щоб маніпулювати мною. Давайте переможемо тіньову гвардію, а потім зможемо розкрити правду. Бачите, Аллерія працює, поки я читаю квест.
We hunt the truth.
Ми команда. Ми вполюємо правду. Коротше, весела компанія.
The world breaking apart.
Світ, що розпадається, зруйнував Деменсіуса.
He wouldn't do that to himself.
Він би не зробив цього сам.
The reshaping.
Хто контролював стрічку Реші?
Hmm? Who wanted the Void Lord destroyed?
Хто хотів знищити лорда порожнечі?
What are you saying?
Що ти кажеш?
I've had enough of your whispers.
Мені набридли твої шепоти. Бачите, вона все чує. Я знала.
You're upon me. Find the path to victory.
Без їхніх гармат атака тіньової охорони на Екодом приречені на провал. Венарі не знадобиться її стрічка Реші. Проте я все більше і більше стурбований нашим планом. Секрети, цей альянс Ксалатат, я боюся, що Локус Вокер зробив помилку тисячі років тому, і ми не можемо втекти від цієї давньої помилки.
Stay alert.
Добра робота, Milaaha, це має задовольнити Венарі.
Beware her manipulations.
Купити безпеку. Мені потрібно зосередитися на місії, незважаючи на мої сумніви щодо наших спутників. Тіньова варта – це прокляття, ми повинні вбити їхнього тіньового капітана, щоб вони не змогли легко повернутися до Екодому. Премус, Венарі надасть свою стрічку Реші для нашої справи. Ми дізнаємось, чи е, виправдана моя довіра до Локус Вокера. Не дозволю своїм сумнівам заважати мені на полі бою, Milaaha. Ти можеш довіряти мені в полюванні на цих послідовників Деменції.
No.
Ти не доживеш до повстання Деменсіуса. Дивіться, у нього навіть ХП якесь є. Не ваншотиться, як попереднє. Можна навіть бурсти на нього натиснути. Так і бути.
Ну, ладно, він це... О, Ксалатат, привіт. <laughs> А що ти тут робиш? Купити безпеку. З тим необхідним насильством покінчено. Тепер ми можемо поговорити. Ти права, Аллерія, великі таємниці були від тебе приховані. Таємниці, які не мені було відкривати, але які ми мали бути розкриті тобі багато років тому. Отак от. Ксалатат розкриє таємниці Аллерії.
Didn't destroy the world.
Всі поглинаючи не знищив світ, Равел знищив Кареш, щоб бити деменцію.
The Ravel destroyed Karesh to kill Dimensius. No. No, they couldn't have.
Ні, ні, вони не могли, ти брешеш.
You're lying.
Запитай їх.
Ask them.
Ага, я так розумію, вони самі знищили Кареш. Чи це Локус Вокер знищив Кареш? Равел, хто такий Равел? Щоб бити деменцію. Тобто вони самі зруйнували свій світ, щоб тільки вбити деменцію. Тепер повертаються назад. Відтворити відділ. Ти в порядку, Аллерія? Аллерія, ти в порядку? Ти в порядку, ти в порядку, Аллерія. Ладно.
May your reign. Xal'atath claims the Ravel destroyed Karesh.
Ксалатат сказала, що Равел зрівнував.
She lying, or are you?
Хто бреше, вона чи ти?
The Ravel knew our world would be devoured. The Harbinger promised a means to spare us. There was no saving our world.
Харбінгер хоче нас розділити.
Why not use it as a weapon?
You doomed your people.
Ну, коротше, він погоджується, що він це зробив.
At her behest? There would be far less regret had it been successful.
Ти пожертвував моїми людьми, щоб врятувати.
It was our only way to survive.
Це був єдиний шлях, щоб вижити.
Trust me.
Ти повинна мені довіряти. Ми думаємо, по морді щас дасть.
I have no more trust to give you.
У мене більше нема довіри для тебе.
Any of you.
До жодного з вас. Аллерія не в порядку. Я ж думаю, в чому проблема? А проблема в тому, що люди Аллерії загинули, я так розумію, поки він знищував Деменцію. Все а, повинно бути зроблено для Карешу.
My fortune for the world that was.
Загроза тіньової охорони Кодому Примус минуло, моя стрічка більше не потрібна для захисту цього активу. Візьми її, використовуй мудро, захисти найбільшу інвестицію з усіх – наше існування. Зосередься, предвісник вже прогнав одного члена твоєї команди. Коли ти збереш достатньо стрічок реші, тобі буде потрібно битися з Деменсіусом. Знайди союзників, які стануть на наш бік, окрім артефактів.
Ну, коротше, закінчилось веселе це протистояння Аллерії Ксалатат. Ксалатат довела Аллерію до ручки.
Our work has just begun.
Ага, нам треба захистити екодом. Візьми а, мою стрічку, переможи всепоглинаючого.
Defeat the All-Devouring.
Я так розумію, нам нарешті дали плаща.
Dimensius must be stopped. Why did you tell her this was the secret we said we would keep?
Чому ти їй сказав? Це був секрет, який ми обіцяли зберігати.
Alleria would have pieced it together eventually.
Аллерія, зрештою, все зрозуміла б. Вона драматична, але не дурна.
She's dramatic, not stupid.
Краще контролювати, коли в неї трапляються ці маленькі спалахи. Я маю бути тим, хто скаже це їй. Це був мій тягар.
Returning home has made you sentimental, sorcerer.
Повернися додому, зробила тебе сентиментальним, чаклуне.
When did you ever care about your legacy and friends?
Коли ти коли-небудь дбав про свою спадщину та друзів?
You walked a dark, lonely path to save us from the void.
Ти йдеш темною, самотньою стежкою, щоб врятувати нас від порожнечі.
Your elf student will see the bigger picture in time.
Твій ельфійський учень з часом пробачить ширшу картину.
Stop wallowing.
Припини жалітися, іди і переможи лорда порожнечі, перш ніж він всіх нас поглине.
Go and defeat the Void Lord before he devours us all. Ah, at least one of you lot has figured out their priorities.
Принаймні, хтось із нас зрозумів свої пріоритети.
Enough! Make sure he succeeds.
Досить, переконайся, що він досягне успіху.
I have been to the Maw.
Я був у пеклі, я знаю, чого боїться порожнеча.
I know what the void fears. I'm sure you do.
Я впевнений, що так і є.
Then go.
Тоді йди, я маю захистити свої інвестиції.
I have my investment to protect.
У тебе моя стрічка, йди, відшукай решту, нехай Локус, Локер зв'яжеться з іншими членами розвалу. Запитаю провісниці, чи знає вона про якісь дивні жахи, які отримали одну з них. Пам'ятай, правило дванадцять, важливо, коли ти знаєш.
Our work has just begun.
О, ми першу главу, ні, дві вже пройшли. Дві глави з п'яти. <laughs> За чотири годинки.
Our fight continues.
Я не буду виправдовувати за те, що ми зробили. Я несу відповідальність за те, що е, за це до кінця свого існування. Аллерія зрозуміє, чому це було необхідно. Коли вона побачить силу всепоглинаючу, вона зрозуміє. Нам потрібно ще принаймні дві стрічки реші, щоб зібрати достатню силу для боротьби з Діменсіусом. Моя подруга Омбра є володаркою одного з рибанів. Вона працює в екодомі. Раван на сусідньому острові. Давайте залучимо до нашої справи.
We do what we must. We will need another ribbon.
Нам знадобиться ще одна стрічка.
The Dome Administrator Ombera was in the revel.
Адміністратор дому Омбера була в Равалі. Нам слід її знайти.
Oh, she sounds trusting, eager to give up power when asked.
Вона звучить довірливо, готова відмовитися від влади, коли про це її попросять. Так, е- Хотіла подивитися, чи дали мені стрічку, а в мене знову <laughs> хлам у сумці. Я так розумію, що, що ні. Якби стрічку дали, але треба ще три частини зібрати. Ну що ж, пішли далі. Знаєте, мені ця локація нагадує, як, знаєте, типу гора і сніг, типу, як, знаєте, тут серфить чи щось таке. Якби було б, знаєте, на чому серфить. <laughs> Трошки чомусь нагадує. Гори, оце все Карпати. <laughs> Можливо, коли ми будемо бігати по цій локації, да, з стрічкою буде трошки по-іншому це виглядати.
What has happened here?
Що тут сталося?
Where is Ombera?
Де Омбера?
A meteor destroyed the dome.
Метеорит зруйнував купол.
We fled together, but Ombera is missing.
Ми втекли разом, але Омбера зникла.
We forestalled the destruction.
Купол зруйновано, і Омбера може бути в небезпеці. Я вже бачу розбійників з пустель Кареш всередині. Омбера, можливо, ще жива, ми повинні знайти її та стрічку Реші.
My past does not.
Так розумію, тут був ще один купол, але його поламало. Екодом Раван був зруйнований, палаючи шматком порожнечі, знищивши структуру і розкидавши її пікінів. Вони повернулися, щоб відновити будь-яке обладнання, флору чи фауну, які можна врятувати, перш ніж пустка забере їх. Шукаю в руїнах будь-які підказки про долю наглядача Омбери. Нам потрібна її стрічка Реші. Що сталося за куполом? Нестабільність між Карешем і порожнечою зростає. Ми працювали в екокуполі. Коли величезна тріщина розірвала небо, метеорит впав, ледь не зачепивши нас. Ми поспішили рятувати, що могли, принесли тварин і рослин, які вижили в оазу.
Improve matters before you leave.
Бачите, тут було теж купол, і все посохло без нього. І якийсь метеорит.
Protect the Ecodome.
Коли метеорит вдарив, Омбера і я намагалися врятувати все, що могли. Без щита купола нас швидко оточили мародери Великої Темряви. Ми втекли і розділилися. Такі істоти не з Карешу і ворожі до стабільних біомів, які ми намагалися створити. Нам потрібно очистити цю е, інвазивну нечисть, щоб знайти наше обладнання та Омберу.
We create the world.
Вона була прямо за мною, я повинна була, я повинна була її врятувати.
A manifest of supply crates Umbera was hoping to retrieve.
Маніфест вантажних ящиків, які Амбера сподівалася повернути.
No sign of Keep looking.
Немає жодних слідів її, продовжуйте пошуки. А ось і Амбера.
Dead.
Мертва, її стрічка Реші ніде не знайти.
Karishi ribbon is nowhere to be found. Has the Shadow Guard divined our plan?
Чи пророкувала тіньова варта наш план? Мебера лежить нерухомо на землі, оточена рештками деяких своїх нападників. Схоже, чинила опір, перш ніж була переможена.
A Tabika ritual dagger, once wielded by the oracles of Karesh.
Ритуальний ніж Табіки, який колись використовували оракули Кареш.
They are wastelanders now, assassins, sworn to slay the Ravel.
Тепер вони пустельники, вбивці, які присягнули знищити Равел. Вони, напевно, вбили Амберу і забрали її стрічку.
They must have killed Embera and taken her ribbon.
Не можу повірити, що вона пішла. Ми були командою тисячі років. Дякую, ці істоти незабаром переповнять нас, якщо їх не зупинити. Дивовижно, як вони можуть виживати без захисного бар'єру купола, не перетворюючись на енергію, як це сталося з Кареші. Мені цікаво, чи можна передати такі стійкі риси кількома місцевим видам в наших куполах.
We seek to restore Karesh.
My past does not define me.
Пустельники вбили Амберу та забрали її стрічку Реші. Ці впалі оракули переслідували всіх членів Развелу з часів війни поглинання. Це похмурий день.
Survival is our utmost priority.
До речі, тут теж, мені здається, непогана музика в цій локації.
Karesh is worth everything to Ombera.
Цей проект був для Амбери всім. Те, що відбувалося роками, було знищено так швидко.
What took years to build was destroyed so quickly.
Come, let us retrieve sure.
Ходімо, давайте повернемо її дослідження і переконаємо, що її зусилля не були марними. Жалко тільки, що Ксалатат цю Алерію сп- е, спровокувала. Всіх образилась тепер. Весело було спостерігати, як вони сваряться.
Looks like we're about to have company.
Схоже, до нас знову завітають гості. Равел зрадник, твоя стрічка Реші буде нашою, Локус Вокер.
We cannot use that.
А, третього Локуса Вокера. Можливо. Що, що вони роблять з тими стрічками?
Looks like we're about to have company again.
На кожному таке каже. Чи це просто
Our fight continues.
тут небезпечно? Згоден, відлюдники можуть повернутися. Давайте перемістимося в безпечніше місце.
Я телепортую наші припаси в безпечне місце. Ой.
These wastelanders are still holding a grudge against
Ці мешканці пустки все ще тримають на тебе злобу.
you. Leave us.
Залиш нас, бережи свою стрічку Реші, мій чемпіон, і я перетворимо цих вбивчих фанатиків на наших соратників.
Keep your Reishi ribbon safe. My champion and I will turn these murderous fanatics to our cause.
Ну, от тепер ми знаємо, як працює Ксалатат.